Всім привіт, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні знімаємо вам кентаврика двісті сорокового. Це модель е, іде задньоприводна і е, з одноциліндровим двигуном, тобто пасова передача. Е, мотор зе ес одинадцять п'ятнадцять, двадцять чотири кінські сили, широка рама, сотий швеллер стоїть, шість дванадцять колеса, сім і п'ять двадцять заднє, повністю регульована колія від метр до метр тридцяти розсувного типу, балка передня йде. І задня регулюється на валу, ступицею обжимаєте. Широкі крила йдуть на цих моделях. Е, значить, паливний бак розташований над двигуном і е, рідинне охолодження, тобто радіатор тут у нас стоїть. Радіатор непримусового типу, без помпи. Е, всі датчики присутні на приборі панелів. Значить, коробка три плюс один повишена, поніжена. Е, вмикається вал відбору, і з тої сторони у нас керування гідравлікою і ручний газ, ручний, е, ручні гальма. Е, передні крила в комплектації, також комплектації зіп. Е, трьохточка встановлена, стандартна, півтора сантиметровий метал, підйомний механізм підіймає, е, чотириста двадцять п'ять кілограмів. Є причепний механізм також під палець, і шестишліцевий вал відбору працює в п'ятсот сорок обертів за хвилину. Всі освітлювальні прибори, е, присутні, тобто ці трактори ставляться на облік і вони можуть спокійно їздити по, е, дорогам місцевого значення. Е, діодні, е, поворотники і, е, стопорі, і отакі от галогенки спереду і ззаду стоять у вас освітлювальні прибори, фари. Маховик тут стоїть найбільший, е, напряму запитаний генератор, він розташований під капотом. Два приводних ремня має, е, стандартна комплектація. Також тут у нас іде, е, на захисному кожусі, до речі, захисний кожух має товстенький метал, не розсипається, і, ем, ящик для інструментів. Насос на цих моделях розташований як на шифенгах, тобто напряму від, е, коробки качає масло. Отакий от тракторець, е, гарантія два роки, доставка безкоштовна, без передоплати в будь-яку точку України. Е, він, повторюся, двадцять чотири кінські сили, е, пасова передача ремнями, дев'ять і п'ять, сім і п'ять двадцять і шість дванадцять резина. Непогані характеристики, якщо чесно, для такого тракторця. Коштує він дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Нова модифікація отримала широку раму, тобто сотий швеллер. Е, трьохточка, чотириста двадцять п'ять кілограмів, шестишліцевий вал відбору, п'ятсот сорок обертів. Трактор замовили, додому вам його привезуть в зібраному стані. Вдома перевірили, з водієм розрахувались в будь-якій валюті, приймаємо оплату, також можна розрахуватись по безготівці. З вами була компанія «МОТТОР Україна». Поставте лайк цьому відео, напишіть в коментарях, як вам цей красень. Пока-пока.